Буковина встановила черговий рекорд. Цього разу за найбільший у державі хабар. Нагадаємо, 114 тисяч доларів США хотіли отримати двоє сільських голів та виконуючі обов'язки голови районної державної адміністрації. За таку винагороду вони повинні були посприяти в довготривалій оренді 130 гектарів, двох ставків та земельної ділянки.
Справа документувалася згідно чинного законодавства, і під час передачі цього хабара в одному із сіл він схопив ці кошти, почав втікати. Ми позаймалися, наші працівники трохи позаймалися спортом. По дорозі він ці кошти почав викидати в різні сторони. Навіть місцева жителька знайшла кульок з цими коштами, десь поклала собі в сарай, думала, що пригодиться. Ось. І ледве ми ті кошти потім позбирали. Розумієте, що сума не маленька, але, слава Богу, всі кошти зібрані.
Разом з тим, останнім часом, за словами головного міліціонера Буковини, на території області побільшало випадків незаконного виготовлення підакцизних товарів. Днями правоохоронці вилучили фальсифікованої продукції на суму понад мільйон гривень. Це майже 10 тисяч літрів спирту та понад 50 тисяч пачок цигарок.